Моє майбутнє у моєму серці.
My future is in my heart.
І я справді можу змінити те, що є в моєму серці, і я можу змінити або створити щось нове в своєму житті.
I can actually change what's in my heart, and I can
Changing the contents of your heart will produce change in every area of your life.
Зміна вмісту вашого серця виробить зміну у кожній сфері вашого життя. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Білл Вінстон проповідав про зміну, як зробити наступний крок до повного здійснення.
Hello, I'm Bill sitting in
Вітаю вас, я Білл Вінстон, і я заміняю Кеннета та Глорію Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого».
Copeland here the Voice of Victory. And it is a pleasure.
Для мене це задоволення.
If you've been watching the broadcast this week, you've seen, uh, probably learned some things about the kingdom of God, how the kingdom works, what the kingdom is designed to do for us, where the kingdom is, and how it functions, so forth and so on.
Якщо ви дивилися наші попередні передачі цього тижня, мабуть, ви вже дізналися дещо про Боже Царство, про те, як царство діє, про те, що воно призначене робити для нас, де є це царство, як воно функціонує та інше.
And I want to go into some more of that.
І я хочу продовжити цю тему.
Before I do, I want to just say a word about the ministry here at K C M, Kenneth Copeland Ministries.
Але спершу я хочу сказати кілька слів про служіння місії Кеннета Коупленда. Це служіння, безперечно, було благословенням для мене та моєї дружини, для нашого служіння.
This ministry has absolutely been a blessing to me and to my wife, to our ministry.
Ми є партнерами брата Коупленда, і зараз я скажу, ми були з ними партнерами ще до того, як ми увійшли в служіння.
We have been partners with Brother Copeland now, I'm gonna guess we were partners with them before we went into ministry, so it must be about twenty years we've been partners with them.
Так що ми є партнерами вже понад тридцять років.
I mean, that's every month, that's every year, and just partnering with them, just helping them to do what God has called them to do.
Тобто щомісяця, щороку ми підтримуємо партнерство з ними, допомагаємо їм виконувати те, до чого Бог покликав їх.
As we have done that and sown seed into our ministry, our ministry has been entirely blessed.
І в міру того, як ми це робили і сіяли насіння у їхнє служіння, наше служіння було рясно благословенне.
One of the greatest benefits I've had personally when I do sow seed into a ministry and to a ministry anointing, some of that anointing flows on me from ministry.
Однією з найбільших переваг, які я отримав особисто, сіючи насіння в це служіння і помазання цього служіння, є те, що це помазання для служіння переходить на мене.
In other words, where I could spend time going to school, learning different things and so forth, I could be endowed with that gift.
Інакше кажучи, я міг би витратити багато часу на навчання, на пізнання різних речей, але я був просто наділений цим даром.
Uh, there was a man one time that I guess he wanted to pray for his daughter to play the piano.
Якось один чоловік хотів помолитися, щоб його донька грала на піаніно.
And he was strong faith his daughter could be endowed ability.
Він був віруючим, мав сильну віру, і він вірив, що його донька може бути наділена цією здатністю грати на піаніно.
And I can tell you, he prayed one morning.
І скажу вам, він помолився, і одного ранку, як він розповів згодом, він прокинувся від звуків музики.
He said he woke up to music. I mean, it was like Chopin, Bach, or Beethoven, or somebody playing on this, this piano.
Це був Шопен, Бах чи Бетховен.
And it was just all this beautiful, uh, classical music.
Хтось виконував цю музику на фортепіано. Це була прекрасна класична музика.
And he went downstairs and it was his daughter.
Він зійшов вниз сходами і побачив свою доньку.
His daughter was about twelve or fourteen or something like that.
Його доньці на той час було дванадцять чи тринадцять років.
And that endowment came on his daughter.
Його донька була просто наділена цим даром.
Now, notice what it did. It went completely around a system, and it came on his daughter.
Але дивіться, як це сталося. Цей дар прийшов надзвичайним шляхом і зійшов на його доньку.
I'm saying when you sow into ministries of this type, what happens is that same anointing can come on you to function at that level that you need to function at for the kingdom of God.
Таким чином, коли ви сієте у таке служіння, що відбувається? Те саме помазання може перейти на вас, щоб ви могли діяти на тому рівні, на якому вам потрібно діяти у Царстві Божому.
It's God's way of doing things.
Це Божий спосіб.
So I'm, I'm here to Say that it is a privilege and a pleasure for me to sit in on the Believer's Voice of Victory.
Тому я хочу сказати, що для мене привілей і велике задоволення заміняти брата Кеннета і сестру Глорію на передачі «Переможний голос віруючого».
I have just learned so much from this ministry, and it's been such a blessing to me and my family.
Я стільки дізнався від цього служіння. Вони були таким великим благословенням для мене і моєї сім'ї, і вони зовсім не просили мене говорити це.
I'm saying that, didn't ask me to say it. <laughs> I'm saying it because the Holy Spirit is prompting me to say it.
Я кажу це, тому що Дух Святий спонукає мене сказати це.
It's just, you know, I just give those that it's due.
Знаєте, я просто віддаю їм належну честь.
And I tell you, they were faithful. I mean, it's a ministry of integrity.
І скажу вам, вони були вірними.
I've just learned so much from it.
Вони є вірними. Це служіння чесності.
God.
Я стільки дізнався від них, хвала Богу, і вони були і є для нас благословенням.
And so it's been a blessing to us. Our ministry has grown to over fifteen thousand people there in Chicago, and God just adding to it daily.
Наша церква в Чикаго зросла до понад п'ятнадцяти тисяч людей, і Бог щодня додає ще.
And I'm still sowing. <laughs> I'm still sowing. When we needed to purchase a mall and we just didn't have the funds to do it or whatever have you, God told me to sow a seed.
І я продовжую сіяти, я продовжую сіяти. Коли нам потрібно було придбати торговий центр, і в нас не було необхідних коштів, Бог сказав мені посіяти насіння.
And I asked God, where should I sow it?
І я запитав Бога, куди я повинен його посіяти?
He said, sow it into this particular ministry, into K C M.
І він сказав посіяти його саме в це служіння, у місію Кеннета Коупленда.
I sowed that seed in a few hundred thousand dollars. I sowed that seed into this ministry.
Я посіяв це насіння, це було кілька сотень тисяч доларів.
And let me tell you, Chicago, and look what God has done.
Я посіяв це насіння у їхнє служіння і скажу вам, приїдьте в Чикаго і подивіться, що зробив Бог.
I'm here to tell you, folks, sometimes we're not taking advantage of the anointing and what the anointing can do for us.
Хочу сказати вам, друзі, іноді ми не користуємося перевагами помазання і тим, що помазання може зробити для нас.
A lot of times we're struggling and toiling. We're supposed to be out of that. Adam toiled and got way back in the garden, or the garden's in us.
Дуже часто ми напружено і важко працюємо. Ми не повинні це робити.
And now we can function on a whole different level.
Адам важко працював, коли його вигнали з саду.
So I'm just saying thank you so much, Kenneth and Gloria for all the contributions that you've made and the blessings to so many people.
Ми повернулися в сад, або сад повернувся в нас, і тепер ми можемо діяти на зовсім іншому рівні. Тож я просто хочу подякувати Кеннету і Глорії Коупленд за весь вклад, який ви зробили, і за благословення, яким ви стали для багатьох людей.
I know many, many, me and a thousand others like me that have been blessed by you.
Я знаю багато, багато людей, і я, і тисячі таких, як я, були благословені вашим служінням.
Thank you so much. Praise the Lord. Well, let's get back into the Word of God. Again, we're talking about Mark's Gospel, chapter one.
Дуже вам дякую, хвала Господу. Що ж, давайте повернемося до Слова Божого.
We're talking about the kingdom of God within.
Нагадую, ми розглядали перший розділ Євангелія від Марка.
And we talked first about the kingdom reality, because this is a reality.
Ми говоримо про Царство Боже всередині нас. І спершу ми говорили про реальність царства, тому що це реальність і це інша реальність.
It's another reality. When Adam in the garden, uh, in the uh, Garden of Eden, he functioned in that kingdom of God reality.
Коли Адам був в саду, в Едемському саду, він діяв у цій реальності царства.
He got put out, and then he dropped to low life.
Його вигнали звідти, і після того він спустився на нижчий рівень життя.
<laughs> I say low life, I mean this, that when people are functioning by their senses only and by their own intellect and own reasoning, that's the lowest form of living that a human can live.
Під словами «нижчий рівень життя» я маю на увазі, що коли люди діють, керуючись виключно своїми почуттями, своїм інтелектом, своїми міркуваннями, це нижча форма життя, на якій може жити людина, це нижча форма життя.
That's a low form of living. Now, what we need to do is get back up there where God had ordained for you and I to live.
Нам потрібно повернутися на те місце, яке Бог призначив для нас з вами, до способу життя Божого Царства.
That's that kingdom of God lifestyle. So let's read here. Jesus is preaching this. He said in verse fourteen of chapter one of the Gospel of Mark, now after that, John was put in prison.
Тож давайте прочитаємо місце Писання. Ісус проповідує тут. Він сказав в чотирнадцятому вірші першого розділу Євангелія від Марка.
Jesus came out of Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God and saying, the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand.
Після того, як Іван був виданий, Ісус прийшов у Галілею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи: «Сповнився час, і наблизилось Царство Боже.
Repent ye and believe the gospel.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Now, again, here is Jesus, and he came to restore something that was lost.
Отже, ось Ісус. Він прийшов повернути те, що було втрачене, і те, що Він прийшов зробити, це повернути Боже Царство на цій землі.
And one of the things that he came to do is to restore the kingdom of God in this Earth. Now, in the book of Daniel, it talks about the kingdom prophetically.
У книзі Даниїла говориться про це царство пророчим чином. Тож давайте зараз швидко розглянемо це місце.
So let's just look at that real quick. Daniel chapter two.
Книга Даниїла, другий розділ.
Over in Daniel, the Old Testament, uh, prophesying about the kingdom of God coming in this earth, 'cause Jesus came to restore the kingdom of God in this earth.
У Старому Завіті в книзі Даниїла є пророцтво про Боже царство, яке прийде на цю землю. Тому що Ісус прийшов, щоб повернути сюди Боже царство.
He came to bring it back again. He came to bring mankind back up to the place that they fallen.
Він прийшов принести його назад. Він прийшов повернути людство назад у те місце, з якого воно впало.
Look what it says here. Now, let me just talk here for a minute.
Подивіться, що тут сказано, але спершу я трохи поясню.
This, I won't go through all of this, but this is where the, uh, Pharaoh, the king, uh, had a dream.
Не буду вдаватися всі деталі, тут розповідається, що у царя був сон.
And he had seen this dream, and he had this man, this dream about a man had a head of gold and arms and, and, uh, and breast of, uh, of, of silver and belly and thighs of brass and feet and legs of iron and clay.
Він побачив цей сон, і у вісні він побачив ідола, який мав голову з золота, руки і груди з срібла, живіт і стегна з міді, і ноги та стопи з заліза та глини. Несподівано відірвався камінь, не людськими руками.
And then all of a sudden there was a mountain that was hewed out without hands, and it came over and hit the statue on the foot, and it shattered everything.
І він вдарив боввана по ногах, все розтрощив. Коли він розтрощив все, це представляє різні царства, які будуть діяти у цьому світі до того часу, як Царство Боже повернеться і візьме владу.
Now, when it shattered everything, that represented the different kingdoms that were to operate in this world prior to the kingdom of God coming back and taking dominion.
І от цар побачив цей сон. І Даниїл витлумачив його.
So now, here, uh, the king saw this, and Daniel interpreted it for him.
Після того, у сорок четвертому вірші, давайте прочитаємо із цього місця.
Now, once he did that, verse forty-four, let's just pick up right there.
А за днів тих царів
And in the days of these kings shall the God of heaven set up a kingdom, which shall never be destroyed.
Небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. І це царство не буде віддане іншому народові.
And the kingdom shall not be left to other people, but it shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever.
Воно потовче і покінчить всі ті царства, а само буде стояти навіки.
The next verse.
Наступний вірш.
For as much as thou sawest that the stone was cut out of the mountains without hand.
Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, не руками.
I look at that as the body of Christ being saved by grace.
Я дивлюся на це як на тіло Христа, яке спасенне по благодаті.
In other words, it wasn't because of our ability or anything that we did that we got saved.
Інакше кажучи, ми отримали спасіння не завдяки нашим здібностям чи тому, що ми зробили.
We got because of God's own ability and, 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 uh, and the grace and the favor of God.
Завдяки Божим здібностям і благодаті та милості Божій. Він сказав: відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото.
He said, was cut out without hand, uh, uh, and that it break in pieces the iron, the brass, the clay, the silver, the gold. The great God has made known unto the king what shall come to pass hereafter, and the dream is certain, and the interpretation.
Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім. А сон цей певний і певна його розв'язка.
Now, interesting here.
І це цікаво.
He is saying that this stone, which was cut out without hand, is now gonna fill the earth.
Він говорить, що цей камінь, який відірвався не руками, наповнить всю землю.
And it's gonna fill the earth and subdue all other kingdoms.
Він наповнить її і підкорить всі інші царства.
Everything in this earth is gonna be put under that, the kingdom of God.
Все, що є на цій землі, буде підкорено цьому Божому царству.
The kingdom of God is gonna rule throughout the earth.
Тобто Боже царство буде панувати по всій землі.
Now, it's gonna spread, meaning that it can start one place and spread throughout the entire earth.
Воно пошириться, і це означає, що воно може початися в одному місці і поширитися на всю землю.
Now, as we look at this kingdom of God again, we're looking at the rule of God and the dominion of God in this Earth.
І коли ми дивимося на це Боже царство, ми дивимося на Боже правління і Боже володарювання на цій землі.
Where is this kingdom?
Де є це царство?
We found out that it is in us and that we are also in the kingdom of God.
Ми знаходимо, що воно є в нас, і що ми також є в Божому царстві, і що нам потрібно зробити так, щоб Боже царство приносило плід.
Now, what we need to do is get the kingdom of God to produce for us. Because now that we're citizens of the kingdom, and that's what it says in Philippians chapter three, verse twenty, that, that our citizenship in heaven, that we're citizens of the kingdom of God.
Бо тепер ми громадяни цього царства. Саме про це сказано у посланні до Филип'ян, в третьому розділі, в двадцятому вірші. Ми маємо наше громадянство на небі. Ми є громадянами Божого царства.
Now, as citizens, we have rights.
Як громадяни, ми маємо права на забезпечення наших потреб.
They have our needs. So now God has supplied all of our needs.
І Бог вже забезпечив всі наші потреби.
And so those needs are met no matter where we are.
Тож ці потреби задоволені.
Those needs can be met. I don't care if we're Mount Vesuvius, we can still be healed by the word of God.
Незалежно від того, де ми, ці потреби можуть бути задоволені.
You see what I'm saying? Because our provisions come from the inside out and not from the outside in.
Байдуже, навіть якщо ми на горі Везувій, ми можемо бути зцілені Словом Божим.
Now this is, just, just stay up with me.
Розумієте, що я хочу сказати? Тому що наше забезпечення приходить зсередини назовні, а не зовні всередину.
Now, let's look at this because I want to kind of show you two things in this particular session.
Стежте за моєю думкою. Давайте розглянемо це, тому що я хочу показати вам дві речі на сьогоднішньому занятті.
Let's go to Matthew's Gospel, chapter twelve. Let's look there for just a moment.
Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ.
Matthew chapter twelve. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Look what it says in verse thirty-three.
Подивіться, що сказано в тридцять третьому вірші.
Either make the tree good and its fruit good, or else make the tree corrupt and its fruit corrupt.
Або визнайте дерево добрим, і плід його добрий, або визнайте дерево поганим, і плід його поганим. Адже дерево пізнається по плоду.
For a tree is known of his fruit.
Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими?
O generation of vipers, how can you, being evil, speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speaketh.
Бо від повноти серця говорять уста.
A good man out of the good treasure of his heart bringeth forth good things.
Добра людина з доброго скарбу виносить добре.
Underline that.
Підкресліть це.
Underline that.
Підкресліть ці слова «виносить».
Bringeth forth.
Бачите, зі свого серця він щось виносить.
Out of his heart, he brings something forth. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good things.
Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе.
And an evil man out of the evil of his uh, treasure of his heart brings forth evil things.
Кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду.
But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment.
І я не думаю, що мова обов'язково йде про останні дні.
I don't believe that's necessarily the last of the last days.
Це правда, що цей суд відбудеться в останні з останніх днів, тому що все, все людство буде стояти на суді.
Now, that, that is true that that happens in the last of the last days because all humanity uh, is gonna be judged.
Світ буде стояти перед великим білим престолом суду.
We're, uh, the world is gonna stand before the great white throne judgment, and Jesus, of course, will judge his people in terms of the things that we have done in this earth according to his will.
І Ісус, звичайно ж, судитиме людей згідно з тим, що ми робили на цій землі по Його волі. У тридцять сьомому вірші він сказав: «Але я вірю, що суд, про який тут йдеться, це результат вашої віри».
So now, he said, and verse thirty, but I believe the judgment here is talking about the end of your faith.
Це означає, що коли ви дієте по вірі,
It means that once you act in faith, meaning that you'll get the end product of what you believe for.
ви отримуєте кінцевий продукт того, про що ви вірили.
That, that's what I believe it also means.
Ось що це також означає, на мою думку.
Verse thirty-seven, for by thy words thou shalt be justified, by thy words thou shalt be condemned.
тридцять сьомий вірш. «Бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений».
Now, justified means acquitted or made free.
І слово «виправданий» означає визнаний невинним або звільнений.
Condemned means sentenced or put in bondage. So notice what he's saying.
Засуджений означає той, якому винесений вирок або завели в рабство.
By your words, you will either be justified or condemned. You'll either be set free or put in bondage.
Тож зверніть увагу, що він говорить.
All right, let's go back to my previous lesson because I like to build line upon line.
Своїми словами ви будете виправдані або засуджені, ви будете звільнені або заведені в рабство.
Now, When I was saying last time about Peter going out and fishing, and when he did, he caught no fish all night.
Гаразд. Давайте повернемося до попереднього заняття, тому що мені подобається йти по порядку. Минулого разу я говорив про Петра, який відплив, щоб рибалити, і коли він це зробив, він не зловив жодної риби, хоча рибалив всю ніч.
Jesus then comes, preaches the gospel of the kingdom.
Потім прийшов Ісус і навчав про царство.
Peter's probably overhearing this while he's washing his Then Jesus asked Peter to use his boat to launch out, to get to, to, to preach and to push out a little from the shore because the people were uh, thronging him or pushing him.
Петро, можливо, все це чув, коли вимивав сіті. Пізніше Ісус попросив дозволу у Петра задіяти його човен, щоб проповідувати в ньому, і відплисти трохи від берега, бо люди тиснулися до нього. Згодом,
So then after Peter, uh, Jesus sat down, Jesus taught the people.
коли Ісус сів і навчав людей,
Then he turned to Peter and said, launch out into the deep and let down your nets for a draught.
Він повернувся до Петра і сказав закинути сіті для лову.
Now, Peter then said, Master, we've toiled all night and have taken nothing.
Але Петро відповів: «Учителю, ми рибалили всю ніч і нічого не зловили».
Now, night is a reference to darkness.
Ніч – це опис темряви.
It's a reference to having no enlightenment from the Word of God.
Це відсутність світла зі Слова Божого.
Night. I, I this is this is Winston translation.
Ніч. Це переклад Вінстона. Хвала Господу.
Praise the Lord. All right, because when, when Jesus said over in John chapter eleven, he said, if you walk in the night, you'll stumble, you know?
Гаразд. Тому що Ісус сказав в Євангелії від Івана в одинадцятому розділі, що той, хто ходить вночі, спіткнеться. Розумієте?
And what I said with Adam is once Adam and Eve sinned, part of that perception, part of that ability to see things spiritually was cut off.
Те, що я говорив про Адама, коли Адам і Єва згрішили, та їхня здатність бачити в духовній сфері була втрачена.
It was darkened.
Їхній духовний зір затьмився.
And so now here he's left only with his natural eye.
І тепер у них залишилася здатність бачити лише в природній сфері, природними очима.
And Jesus said, if a man walketh in the day, you know, he, he can walk uh, without stumbling.
Ісус сказав, чоловік, який ходить вдень, не спіткнеться, а хто ходить вночі, спіткнеться, бо ходить без знання откровення, без мудрості Божої і таке інше.
But if you walk in the night, stumble meaning that walk without revelation knowledge, walk without the wisdom of God, and so forth.
Тож Петро сказав,
Now, so Peter said, nevertheless, at thy word, I'll launch out.
але за словом твоїм я закину сіті.
Now, once Peter did this, launched out into the deep, he then caught a net-breaking, boat-sinking load of fish.
І коли він це зробив, він отримав такий улов риби, від якого почали тонути човни і рватися сіті.
He called for his partners.
І він покликав своїх партнерів.
They caught fish, so many that their boats began to sink.
Вони зловили рибу стільки, що їхній човен почав потопати.
And they went in. And once they did, Peter threw himself down at Jesus' knees.
Тож вони покликали наступних.
He said, away from me, I'm a sinful man, O Lord.
І Петро впав біля ніг Ісуса і сказав: «Відійди від мене, Господи, бо я чоловік грішний».
All right. I shared with you along with that, that I was working for a computer company, and all the managers were having a pity party.
Гаразд, давайте розглянемо це. Я вже розповідав вам, що свого часу працював у комп'ютерній компанії, де всі ми, менеджери, шкодували себе. Ми збиралися разом на обід і плакалися один одному, як все погано йде.
We were going to lunch together and just crying about how bad things were.
І Бог звернувся до мене та сказав: «Чому ж ти не робиш те, чого ти навчаєш, чого ти дізнався?»
And so what happened was God spoke to me and said, why don't you do what you've been teaching or learning? And so what I did is I, I got in the Word of God, and I saw what he, what he was talking about, and I talking about calling things that be not, and my God shall supply all my need, and I have abundance, and there is no lack, all these things.
Тож я заглибився в Слово Боже і побачив, що він говорив про те, щоб називати неіснуюче як існуюче, про те, що Бог забезпечить всі мої потреби, що я маю достаток, що нестачі немає і таке інше. Бог закликав мене діяти згідно з цими словами.
Now, what God is Calling me to do is to act on these things.
І, звичайно ж, я чув їх, але настав час діяти згідно з ними, тому що мені потрібно було активувати цю реальність царства.
Now, I've been hearing them, but now it's time to act on them because I've got to activate this kingdom reality. And I do it by faith.
І я роблю це вірою.
So now, to activate that, that last day, that thirtieth of the month, when I was supposed to have my business, because I had a lot of marketing representatives that, that worked for me or worked as part of my team to bring in business, computer business.
Тож, щоб активувати її, останнього дня місяця, тридцятого числа, коли я мав подавати звіти, у мене було дуже багато представників, які працювали на мене. Вони були частиною моєї команди, укладали нові угоди на постачання комп'ютерів, тож останнього дня місяця ми повинні були здавати звіт.
And so that was the last day of the month that we were supposed to have a business. Well, no, they had got no business all month long.
Протягом цілого місяця вони не уклали жодної угоди.
I mean, it was dry, folks.
І це була пустеля, друзі, пустеля.
The, the economy was down and nobody was buying.
Економіка перебувала в занепаді і ніхто нічого не купував.
All of a sudden, my sister called that last, that last of the month, the last day of the month, that morning, and asked me, she said, well, how's it going, brother?
Несподівано моя сестра зателефонувала мені в останній день місяця вранці і запитала мене: «Ну, як справа, брате?» Вона мене трохи підколювала, розумієте?
Now she was kind of jabbing me a little bit, you know.
І я відповів: «Все чудово». Ви повинні зрозуміти, ці слова не вийшли з моєї голови.
I said, it's going great. Understand, that didn't come out of my head.
Моя голова знала, що це не так.
My head knew better. That came out of my heart.
Вони вийшли з мого серця.
'Cause out of the abundance of the heart, the mouth will speak.
Тому що від повноти серця говорять уста.
Now, how did it get in there?
Як це проникло туди?
By me confessing it, by me studying it, by me meditating it, it filled up my heart.
Коли я сповідував це, коли я досліджував це, роздумував над цим, це наповнило моє серце.
Now it's time for me to act on that word.
І настав час діяти за цим словом, розумієте?
And so now God is prompting me to do that.
Тож Бог підштовхував мене до цього.
So now my sister called.
Отже, моя сестра зателефонувала, і я проголосив це слово.
Now, I then took the word public. Now, sometimes it stops people because somewhere you gotta take Jesus public.
Іноді це зупиняє людей, тому що настає така мить, коли вам потрібно визнати Ісуса перед людьми.
<laughs> He said, you confess me before men, I'll confess you before the angels.
І Він сказав: ви визнаєте мене перед людьми, і я визнаю вас перед ангелами.
And so now what happened is I told her, I said, hey, I said, you call me back five o'clock today and I have plenty of, I have so many, I have so much to put on the book.
Гаразд, що відбувається далі? Я сказав їй: слухай, зателефонуй мені сьогодні о п'ятій, і в мене буде купа угод. У мене буде стільки угод, що я не зможу їх всіх зареєструвати.
Well, what happened?
Що сталося далі?
About twelve thirty, sales people start calling in.
О дванадцятій годині почали приходити звіти.
Hey, Bill, now this was an absolute miracle.
Слухай, Біле, це було абсолютне чудо.
I got so much business in at the end of the month.
В кінці місяця я отримав стільки угод.
Like I said, here we were back there booking business.
Я говорив вам, ми реєстрували угоди, а мій бос дивився мені через плече.
My boss looking over my shoulder. He enough for the whole office.
Цього було достатньо для всього офісу.
He said, that's enough, Bill. That's fine. Let's save some for next month.
І він сказав: досить, Біле, досить.
Now, what happened?
Прибережи дещо на наступний місяць. І що сталося?
I want you to see some principles here that work.
Я хочу, щоб ви побачили, як ці принципи діють.
That first I put the things in my heart.
Спершу я вклав ці слова у своє серце, а тоді вони вийшли з нього і справді контролювали моє життя.
And then these things come out and they actually control my life. Now, I put down a word here that I kind of, you know, in my study time and so forth, a word that really ministered to me, and I want to give it.
Я вклав сюди слово. Знаєте, коли досліджував Біблію і таке інше, і слово, яке справді послужило мені, я хочу передати вам.
Whatever is in your heart will create the world you live in.
Все те, що є в вашому серці, створить світ, в якому ви живете.
Whatever is in your heart will create the world that you live in.
Що би не було в вашому серці, це створить світ, в якому ви будете жити.
Now, that's a powerful thing because many people have things in their hearts and they're wondering, why is this happening in my life?
І це сильно. Тому що багато людей мають у своєму серці певні речі, і вони дивуються, чому це відбувається в моєму житті і таке інше, чому я нічого не досягаю.
Or so forth and so on. Why am I not going anywhere? The Bible says, as a, as, as a man thinketh in his heart, so is he.
Біблія говорить, як людина думає в своєму серці, такою вона і є.
So I want to just going a step further and say that out of the abundance of your heart, you will
Піду далі і скажу, що від повноти серця ви будете приносити результат.
Той результат, який виробляє наше життя, виходить з нашого серця.
So what's being produced in our lives come out of our heart. Now, this is a kingdom reality again, like I'm telling you.
І це реальність царства, як я вже говорив вам.
This is something that comes out of the heart.
Це щось таке, що виходить із серця.
So my future is in my heart.
Отже, моє майбутнє в моєму серці.
I can actually change what's in my heart, and I can change or create something new in my life.
Я справді можу змінити те, що є в моєму серці, і я можу змінити або створити щось нове в моєму житті.
Um, I heard one man say this. Now, he, he wrote a book on, I guess, a book on a millionaire, but, but this is what he said.
Я чув, як один чоловік сказав так. Він написав книгу, здається, про те, як стати мільярдером, але він сказав так.
He said, if I begin to think like a millionaire, biblically, my life has no choice to produce it but to produce it.
Якщо я починаю думати як мільярдер, згідно з Біблією, моє життя не має іншого вибору, як тільки виробити відповідний результат.
Now, that, that's a powerful thing. If I begin to think like a billionaire, biblically, my life has no choice but to produce it.
Слава Богу. Я лише хочу сказати, що є мислення нестачі. В мене було таке мислення нестачі.
Glory to God.
Саме так мене виховували мої батьки.
So I'm just saying that shortage thinking.
Хай Бог благословить їх, я люблю їх.
I mean, I, I had shortage thinking, folks.
Вони вже відійшли до Господа, але, знаєте, мене виховували в постійній нестачі.
I, I was <laughs> growing up, and my mother and dad, bless their hearts, I love them, and they're gone be with the Lord.
Я пам'ятаю, як ми сиділи за столом під час сніданку.
But I'm telling you, I was kind of raised up in misery, and I remember that, that I would be up on the breakfast table, and there would be milk there, and, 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 and I'd have my dad would give me a little glass, and, and he'd pour me a little milk in that <laughs> glass.
На столі стояла пляшка молока, і мій тато наливав мені трохи молока у цю склянку. Мій організм ріс. Я дуже швидко випивав те молоко, тому що я любив молоко.
And I'm a growing boy.
І я ставив склянку назад, а батько говорив: «Ні, сину, достатньо.
And he, he'd say, and I'd drink that real quick, <laughs> you know, because I like milk. And, and I put the glass back out, and he said, no, son, that's enough.
Забагато молока тобі зашкодить».
Too much is bad for you. Too much?
Забагато?
<laughs> And I, it was almost a shot glass.
Та це була лише стограмівка.
I mean, you know, this is a little glass here.
Маленька склянка.
I mean, give me some, give me some milk.
Дайте мені молока.
But what am I saying?
Що я хочу сказати?
I'm saying
Я лише хочу сказати, що він вважав, що нам не вистачить, що йому забракне.
that in his mind, he doesn't have enough. But thank God for him. Now, he provided for me.
Дяка Богові за нього.
I'm here.
Він забезпечував мене.
You know what?
І зараз я тут, хвала Господу, він молився за мене.
Prayed for me and so forth. But I'm saying Mom used to put all kinds of plastic on the furniture 'cause she didn't want the furniture to wear out.
А моя мама накривала меблі простирадлом, тому що не хотіла, щоб меблі швидко зносилися.
And so forth, see, and, and thank God for that and so forth and so on.
І дяка Богові за них. Ми робили багато чого такого, тобто загалом ми думали, що нам чогось не вистачить.
And we used to do a lot of things, and, and, and I'm saying that in general, we were thinking we're gonna run out.
У Царстві Божому все інакше.
In the kingdom, it's another thing. It's almost like God wants to fill us up.
Бог хоче наповнити нас повінця.
He wants to see, hey, praise God, there's abundance, there's no lack.
Він хоче побачити, хвала Богу, там є достаток і немає недостачі.
But when the curse came in, we start thinking differently.
Але коли прийшло прокляття, ми почали думати інакше. І коли ми почали думати інакше, ми створили цю реальність у нашому житті.
And when we start thinking differently, we created that reality in our lives. So now, when we're coming to the kingdom of God, now we're gonna transfer ourselves out of that kingdom of darkness reality into the kingdom of God's dear Son.
Коли ж ми переходимо у Царство Боже, нам потрібно перенести себе з цієї реальності царства темряви у царство Божого улюбленого Сина.
Now, here's the key.
І ось у чому ключ.
We wanna let our spirits produce what we need.
Нам потрібно дозволити нашому духу виробити те, що нам потрібно.
We wanna let it be the ground in which we deposit the seed of the Word of God.
Нам потрібно дозволити йому стати землею, у яку ми вкладаємо насіння Слова Божого, і з цього насіння виростуть хороші речі, і у вас буде врожай, який це насіння виробить на цій землі.
And out of that seed, good things are gonna grow, and you'll have the harvest that that seed on this earth. Now, this is the piece that I want to get to, because he said here in verse thirty-four, for out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Я хотів дійти разом з вами до цього вірша, бо він сказав у тридцять четвертому вірші: «Від повноти серця говорять уста».
Now, when I spoke that word out of my heart, listen, you call me back at five o'clock, I'll have more than enough.
Коли я промовив це слово зі свого серця, послухай, зателефонуй мені о п'ятій годині, і в мене буде більш ніж достатньо.
I had no idea how that was gonna come to pass.
Я й гадки не мав, що це здійсниться, але я задіяв силу Божу.
But I activated the power of God, the faith of God.
Я задіяв віру Божу.
I activated this kingdom reality.
Я ввів у дію цю реальність царства, і несподівано щось почало відбуватися.
All of a sudden, things start happening. What am I saying? That didn't happen without the Word of God.
Що я хочу сказати? Це не сталося без Божого Слова.
That didn't happen without the Holy Ghost leading.
Це не сталося без ведення Духа Святого.
But I'm saying that this is seeking first the kingdom of God, how it works, and all these things will be added to you.
Я хочу сказати, як потрібно шукати Божого царства передусім, і всі ці речі додадуться вам.
Folks, in the last days, we're gonna have famine.
Друзі, в останні дні буде голод.
Yeah, gas is gonna go up.
Так, ціна бензину підвищиться, але я хочу сказати вам, хвала Богу, підбадьортеся, Ісус переміг світ, і ми можемо взяти це слово, і ми можемо ввести його в дію в нашому житті і виробити те, що ми би ніколи не змогли зробити без Слова Божого.
<laughs> Praise God. Let me tell you, be of good cheer. God has, Jesus has overcome the world. And we can take this word and we can make this thing work in our lives, producing something that we never could without the word. I'm just saying, join me right here again next time how mobilize time in that situation.
На наступному занятті я продовжу говорити про те, як випередити час у такій ситуації. Це буде цікаве заняття.
It's gonna be exciting teaching. I'll be
Я повернусь за хвилину.
Біблія. Хай оживе вона в ваших серцях.
Well, praise the Lord. I trust that you enjoyed that teaching.
Хвала Господу, я вірю, що вам сподобалося це вчення.
Now, again, we're teaching on the kingdom of God, and that and other teachings like that are in this Kingdom of God in You book.
Нагадую, ми навчаємо про Царство Боже і про те, що Царство Боже є всередині вас.
Now, this is something that recently came out.
І книги на цю тему ви можете замовити, написавши нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
The reason why I published it, we got so many testimonies and so many, uh, calls concerning the Kingdom of God teaching.
Я проповідую про це тому, що ми отримали дуже багато свідчень, дуже багато телефонних дзвінків стосовно вчення про Боже Царство.
And that's what I wanted to stay in, in that same vein here, because I want you to be able to operate in that kingdom reality.
Тож я хочу продовжити цю тему, щоб ви змогли діяти у цій реальності царства.
We're coming up on a time where wars and rumors of wars and shortages and earthquakes and all of that.
Ми наближаємося до того часу, коли відбуваються війни, воєнні чутки, нестачі, землетруси і таке інше, і вам потрібно дізнатися, як діяти на вищому рівні.
You need to learn how to operate on above. You need to learn how you can be protected from these things.
Вам потрібно дізнатися, як ви можете бути захищені від цих речей.
And that is part of this Kingdom of God teaching.
І це частина вчення про Царство Боже.
That's what this book is all about. So praise God.
Саме про це йдеться, хвала Богу.
I want to pray for you for this day and be able to receive this message.
Сьогодні я хочу помолитися за вас, щоб ви змогли прийняти це послання.
Father, I come before you in the name of Jesus, and I pray for the audience, all those who are listening to this broadcast.
Отче, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я молюся за наших глядачів і за тих, хто слухає цю передачу.
I pray for complete deliverance from every spirit of lack and everything that of debt and everything that would try to hold them in bondage.
Я молюся за повне визволення від усякого духа нестачі і боргу, і усього, що намагається тримати їх у рабстві. І я молюся, Отче, щоб реальність Царства Божого виявилася у їхньому житті, щоб вони змогли жити у радості, мирі і силі Духа Святого.
And I pray, Father, for the kingdom reality to manifest in their lives, for them to be able to walk in joy and peace and the power of the Holy Ghost. Father, we thank you for it.
Отче, ми дякуємо Тобі за це і віддаємо Тобі хвалу, і називаємо це виконаним в ім'я Ісуса.
We give you praise. Call it done in Jesus' name. You know, I just felt that somebody out there is going through a severe crisis financially.
Знаєте, я відчуваю, що хтось із вас зараз проходить через дуже серйозну фінансову кризу.
It might be debt. It might be shortage. I'm telling you right now, this is your deliverance.
Можливо, це борг, можливо, це нестача. Я звертаюся до вас зараз.
This is what's gonna deliver you and take you completely out of it.
Це ваше визволення. Це те, що визволить вас і повністю виведе вас із цього.
I speak to that spirit right now that's harassing you, that's got you anxious in your mind.
Я звертаюся зараз до цього духа, який мучить вас, який турбує ваш розум.
I command that spirit to loose your mind right now.
Я наказую цьому духу звільнити ваш розум зараз.
Father, I pray the anointing upon them that they'll prosper from this day forward.
Отче, я молюся за помазання на них, щоб вони процвітали, починаючи з сьогоднішнього дня.
I pray for resources to come to you, people, favor to come to you right now, favor with both God and man.
Я молюся, щоб ресурси приходили до вас, щоб милість приходила до вас зараз, милість перед Богом і перед людьми.
This is your time. <laughs> Praise God.
Це ваш час, хвала Богу.
Tomorrow, come up for more teachings.
Завтра ми продовжимо наше заняття. Це Білл Вінстон від імені Кеннета та Глорії Копланд говорить, що Ісус є Господь.
This is Bill Winston Gloria Copeland saying, Jesus Lord.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Слова створили золото. Збагніть, що я кажу. Що я хочу сказати, гроші не є найсильнішою річчю на цій землі, нею є слова. Але нам потрібно навчитися вірити, що те, що ми говоримо, здійсниться.